Привіт! Вітаю на каналі English Guide. Сьогодні ми з вами розглянемо теперішній доконаний Present Perfect. Він дуже цікавий час. Це один з тих моментів, коли вивчення англійської мови може допомогти подивитися на світ трішки по-іншому. І сподіваюся, поки ви будете дивитися це відео, ви зрозумієте, що я маю на увазі. І для початку я хотіла б, щоб ви подивилися навколо себе. Просто подивилися на всі речі, які навколо вас існують, і подумали, хто створив ці речі, що з ними сталося і як вони взагалі опинились біля вас. Також можна подумати про всю вашу історію, про все-все-все-все, що відбувалося протягом всього вашого життя. Які у вас є спогади, що ви знаєте, пам'ятаєте, які у вас є навички, де ви бували, що ви бачили і так далі. Якщо ви подивитесь уважніше, то побачите, що теперішня версія вас – це комбінація всього, що відбувалося з вами на протязі всього життя. Тому можна сказати, що в будь-якій точці часу всі речі знаходяться в якомусь стані, і цей стан є результатом всього, що відбувалося до того. Ось про це і є теперішній доконаний час. Ми можемо сказати, що цей час ми використовуємо для пояснення наслідків минулих подій, які ми можемо спостерігати в теперішній момент. Конкретніше він описує наслідок, результат або досвід. Також тут можна ще додати допоміжні слова, такі як already – вже, yet – ще, ever – коли-небудь, just – щойно. Детальніше ми подивимось на вживання цього часу, коли будемо розглядати приклади. А зараз давайте перейдемо до утворення. Цей час утворюється за допомогою дієслова to have в теперішній формі have has. До дієслова додаємо закінчення ed або беремо дієслово з третьої колонки. І зараз ми розглянемо це більш детальніше. Почнемо зі стверджувальної форми. У нас тут є два допоміжних дієслова have, has. По-перше, варто сказати, що всі дієслова в англійській мові поділяються на правильні і неправильні. В даному часі до правильних дієслів ми додаємо закінчення ed, а для неправильних ми беремо дієслово з третьої колонки. І в нас виходить, що для I, you, we, they ми додаємо have і дієслово з закінченням ed, якщо воно правильне, і третьої колонки, якщо неправильне. Потім he, she, it has і дієслово з закінченням ed або з третьої колонки. В заперечній формі ми до I, you, we, they додаємо have not і дієслово з ed або третьої колонки. He, she, it has not і дієслово з ed або третя колонка.
В запитальній формі ми have has виносимо наперед, і виходить, що have, потім I, you, we, they і дієслово з ed або третьої колонки. І has для he, she, it і дієслово з ed і третьої колонки. Отже, тепер потренуємось на дієсловах. Першим дієсловом є слово to criticize – критикувати. Воно відноситься до правильних дієслів, тому ми додаємо закінчення ed. І в нас виходить, що в стверджуваній формі I have criticized, he has criticized, she has criticized, it has criticized, you have criticized, we have criticized, they have criticized. В заперечній I have not criticized, he has not criticized, she has not criticized, it has not criticized, you have not criticized, we have not criticized, they have not criticized. І в питальній формі Have I criticized? Has he criticized? Has she criticized? Has it criticized? Have you criticized? Have we criticized? Have they criticized? Тепер іще один випадок із дієсловом to see, що перекладається як бачити. Воно відноситься до неправильних дієслів і має такі три колонки, як see, saw і seen. Нас цікавить третя колонка, тобто дієслово seen. Також я тут використала скорочення. І в нас I have перетворилось на I've, а he has на he's. І виходить, що в стверджувальній формі I've seen, he's seen, she's seen, it's seen, you've seen, we've seen, they've seen. В заперечній I haven't seen, he hasn't seen, she hasn't seen, it hasn't seen, you haven't seen, we haven't seen, they haven't seen. І в запитальній Have I seen? Has he seen? Has she seen? Has it seen? Have you seen? Have we seen? Have they seen? Отже, з цим ми трішки розібрались. І давайте тепер нарешті перейдемо до прикладів і трошки детальніше поговоримо про використання даного часу. Отже, перший приклад. I have already called him. Я вже йому зателефонував. Перше, про що потрібно думати, це те, як минула подія стосується теперішнього. Отже, як даний випадок стосується теперішнього?
Якщо ми чуємо, що я вже йому зателефонував, то розуміємо, що людина вже здійснила цю дію і нам це потрібно зараз, тому що ми, наприклад, хочемо дізнатись, про що вони говорили, чи вони за щось домовились, чи він дізнався якусь інформацію, яка потрібна мені зараз. Або просто, що потрібно йому було там навіщось зателефонувати, це було таке як завдання, то можна уявити, що ми десь в голові собі ставимо таку галочку, що все, ми це вже зробили, значить, його більш робити не потрібно. Наслідком цієї події може бути просто наявність цієї події. Може бути багато випадків, коли нам просто потрібно сказати, що щось зроблено, і нас цікавить лише, що ця дія вже закінчилась. Давайте тепер далі. Другий приклад. He hasn't called me back yet. Він не передзвонив мені ще. Чому нас це цікавить зараз? Тому що, можливо, через це ми не маємо якоїсь інформації, яка нам зараз і потрібна. Потім далі. Have you ever been to Brazil? Ти коли-небудь була в Бразилії? Навіщо нам це зараз? Якщо людина була в Бразилії, то значить, у неї є цей досвід, у неї є інформація, вона там була, в неї, можливо, є фото, в неї є знання, в неї є розуміння, як себе там поводити, можливо, нам потрібна якась порада, чи просто ми хочемо щось загалом запитати за цю країну. Даний випадок показує саме досвід людини. Давайте далі. We have spent 10K. Ми витратили 10 тисяч. Я тут додала 10K, просто щоб показати, як ще можуть писати скорочено тисячі. Взагалі на англійській мові тисяча буде thousand, але дуже-дуже часто, особливо в письмовій формі, це скорочують просто на K. Це просто як вам додаткова інформація. Але стосовно нашого випадку, якщо ми витратили 10 тисяч, то як наслідок зараз у нас немає цих 10 тисяч. Тобто, певним чином можна сказати, що воно описує стан речей зараз. Добре. Потім she hasn't mentioned you even once. Вона не згадувала тебе навіть і одного разу. Навіщо нам це зараз? Якщо одна людина при розмові не згадує іншу людину, то це може свідчити про те, що вона, наприклад, не розказала за який-то випадок або ситуацію, або мала підняти якесь питання і про щось поговорити, а цього не зробила. Також таким чином можуть перевіряти стан стосунків між людьми.
Тобто це речення може пояснювати дуже багато всього, що зараз відбувається. Добре, давайте тепер наступне. They have delivered us a package. Вони доставили нам пакунок. Про що нам це зараз говорить? Це пояснює, або звідки взявся пакунок, який стоїть перед нами, або затверджує те, що якась там компанія, якісь люди виконали замовлення і вже можемо теж умовно поставити галочку, що з цією ситуацією розібрались, і так далі. Потім наступне. The bank has opened 10 more branches. Банк відкрив ще 10 відділень. Якщо це стосується теперішнього моменту, значить, це щось, що відбулося, мабуть, не дуже давно. Тому що якби банк відкрив відділення колись там 10 років тому, які вже, можливо, деякі позакривались і там багато чого відбувалось, це не дуже впливало на теперішній момент, як мінімум нас би це не так сильно цікавило. А цим реченням підкреслюється, що у банка добре йдуть справи, що, можливо, в нього ростуть прибутки, що він здатний відкривати ще інші відділення, або просто, що ми нещодавно там бачили декілька нових відділень, і ми про це говоримо. Або може бути ще така ситуація, що сидять акціонери, аналізують якісь документи, дивляться фінансову звітність і обговорюють, наприклад, якісь там цифри. І цим реченням буде пояснюватися, звідки в них, наприклад, з'явилась така цифра в такому-то полі. Тобто, що ось ми витратили таку суму на відкриття там 10 нових відділень. Тобто це буде щось, що вони зробили раніше, але нам потрібно розуміти наслідок зараз. Потім The wind has changed direction. Вітер змінив напрямок. Якщо нам потрібно це зараз, навіщо нам зараз дивитися, який напрямок у вітра і куди він його змінює? Тобто тут нам потрібно подумати, навіщо б людині потрібно було знати, який напрямок має зараз вітер і куди він змінюється. Так би могла сказати людина, яка працює метеорологом або яка знаходиться десь на яхті і має підлаштовувати правильно вітрила. Думаю, тут зрозуміло. Наступний приклад у нас Have you done this before? Ти раніше це робив? Навіщо нам би зараз це запитувати? Тому що нам потрібно дізнатися, чи в людини є такий досвід, чи вона робила таку ж саму дію. Там, якщо ми пригаємо з парашутом, то нам цікаво, чи людина вже колись з ним пригала і чи знає вона, що робити, як себе поводитись. Тобто її досвід і те, що вона робила колись у житті, нам зараз є дуже важливим.
Тобто, знову ж таки, це інформація, яка стосується тих дій, які були в минулому, але які нам потрібні зараз. І давайте ще останнє. Has she seen the movie? Чи вона бачила фільм? Звичайно, самий простий приклад того, як ми вибираємо фільм в кінотеатрі і просто питаємо в людей, чи вони вже бачили цей фільм чи ні, і який нам вибрати. Тобто, якщо людина бачила цей фільм, тобто якщо вона робила це десь у минулому, то це нам зараз важливо, ця інформація, тому що тоді ми не будемо вибирати цей самий фільм, бо через те, що людина його вже бачила, їй буде нецікаво його дивитися. Отже, я сподіваюся, ви з теперішнім доконаним часом вже трішки розібрались. І на цьому ми урок завершимо. Якщо ви дізнались для себе щось нове, ставте лайк, підписуйтесь на канал і побачимось в наступних відео.